Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами малювання. І ми сьогодні з вами потрапимо у казковий світ. Раз до лісу ми прийшли, птаха дивного знайшли, шия довга, дзьоб твердий, колір ясно золотий. Осідлали птаха ми, полетіли у краї, казочки чудової, різнокольорової. Ось бачите, який у нас птах гарний. Один і птах другий. Це, можна сказати, жар птиця або по-іншому. Но ця пташка, бачите, яка казкова. Вона не зовсім така, як ми бачимо її у природі. І зараз цей світ казковий я вам покажу. Майстри народні, українські майстри малювали казкових звірів, казкових риб, птахів. І я вам їх зараз покажу. І так, казкові риб бачимо, малюночки, дуже багато картин. Це картини Марії Приймаченко. Бачите, яка, яка краса, які гарні малюнки вона робила. Казкові малюнки, казкові малюнки. Ось. Можна здогадатися, хто на малюнках, а є такі звірі і птахи, які, о, це можна качечка, чи зараз яка чайка у нас є. А ось кінь який з крилами, бачите, який гарний. Летить, десь він летить, як мрія летить. А це у нас чи тягни толкай звір, казковий звір, тягни толкай. У нього дві, два обличчя і попереду, і позаду. Ось у нас є який бичок. Теж, бачите, обличчя яке? Не, не бичка. Я. Ось який у нас є тежка. Оці всі, бачите, як вона, вона вигадувала різних, різних звірів, птахів. Сьогодні ми з вами теж намалюємо такого казкового птаха. Що нам знадобиться, як завжди, це Аркуш паперу. Ну, ми візьмемо фон блакитний, бо це, мабуть, небо у нас. І так, він сидить на фоні неба. З чого ми почнемо? А почнемо ми з самого птаха. Для цього нам знадобиться, щоб він був золотий, гарний. Ми з вами наберемо жовту фарбу. А потім ми додамо гілочку. Спочатку ми намалюємо птаха. І так, головка у нього. Ви малюєте, ви малюєте будь-якого звіря, чи рибку, чи пташку, чи звіра, який вам захочеться. Я зараз просто намалюю ось такого павлинчика, мабуть, павлинчика чи жар-пташку. Можна і так її назвати. І так, кругленька голівка, довгенька шийка, ось яка. І тулуб у нас, як ми вже казали з вами і не один раз, як сливка, можна і так сказати. І у цього птаха довгий гарний хвіст. Ось він який, ми його намалюємо. Хвіст. Він його розпушив і сидить. Зараз ми все замалюємо для того, щоб у нас фарба висохла, бо нам треба буде ще додавати іншої фарби. І поки вона буде підсихати, ми з вами намалюємо гілочку, на якій сидить ця пташка. Для цього нам знадобиться коричнева фарба. Так, відкриваємо і малюємо гілочку, на якій сидить пташка, поки у нас фарба з вами підсихає. І так, гілочка є. Вона трошки до пташки ми дійдемо. І з того боку ще продовжимо цю гілочку. Пташка сидить на дереві. От так. Гілочки є, можна додати гілочок ще. Ось такі. Вона сидить, сидить, мабуть, співає чи мріє про щось. І ми з вами будемо мріяти і малювати казкову пташку. Казкову пташку. І так, що треба ще їй додати? Я візьму інший пензлик, трошки потоньше, і намалюю наші пташки дзьоба, очі можна намалювати. Так, дзьоб ми з вами зробимо, давайте червоненький. І так, набираємо червону фарбу Трошечки підсохло, нічого. І зробимо так, от так, віді заберемо, що вона співає, відкрила ротика і співає наша пташка. Вона, мабуть, побачила сонечко, відкрила ротик свій і співає. От так. І будемо додавати ще до цієї пташки, яко от так. І тут ми дамо пір'ячке таке червоне в неї. От таке на голівці, бачимо. Потім, потім додамо глазик. Чи, от, о, око. Звиняйте. І червоні зробимо лапочки. Вона сидить на дереві. Треба триматися за дерево чимось. Отак будуть лапочки. Далі що ми додаємо? А додаємо ми ще крилишко. Ось так. Теж хай буде воно з червоними, з червоним пірічком. Ось так. І червоний ми дамо на хвостик. У нас тут будуть і кружочки такі гарненькі, кружечки, кружечки. От так. Додамо от так, як сонечко буде, з лучиками наше. Це казковий птах, все може бути. І сонечко може бути на хвості у нас. От так додамо. Гарненьке, гарненьке. От так. І тут у нас отак. І додамо ще різних різних кольорів. І так, що ми візьмемо? І зелененький, і синенький. Так, і все у нас от буде. Все буде в таких кружечках. Увесь, увесь хвостик буде в кружечках. Отут синенький кружечок. Так. Так, ми додали з вами багато-багато кружечків. Нам залишилось намалювати око нашої пташки, бо вона, що ж вона не бачить нічого. Треба око намалювати. І намалюємо ще листочки на дереві, щоб було веселіше. От так. Щоб дерево було веселіше і пташці було веселіше, намалюємо ще листочки.
Так, ще домалюємо, ще домалюємо. Листочки ми намалювали, і тепер намалюємо ще сонечко, щоб воно пташці світило. Не обов'язково воно повинно бути круглим. Десь, десь воно ось там світить їй. І можна ще й лучики додати. От так. Бачить пташка сонечко та співає. Ми з вами побували в казковій страні, в країні, і я сподіваюся, що ви додасте свої роботи, і у нас буде страна мрії. Бувайте здорові! До побачення!